Вітаю, вельмишановне панство! Сьогодні у нас Біошок Remastered, перша частина серії та гра, яку я ніколи не проходив до кінця. Причини цього я поясню в кінці цього відео. А зараз прошу вас застібнути ремені, ми занурюємося у океан наукової фантастики. Гра починається з того, що головний герой потрапляє у авіакатастрофу та дивом виживає.
Не вистачає кисню.
Пливемо до сигнального маяка і заходимо всередину. На стіні висить банер з написом «Немає богів або королів, тільки людина». Заходимо в батісферу. При зануренні нам показують фільм про місто, в яке ми відправляємося. На ньому Ендрю Райан розповідає, що зневірився у житті через те, що на планеті не залишилося місця, де було б можливо творити і не підпадати під цензуру або пропаганду держави. Тому він заснував Раптюр, підводний мегаполіс з хмарочосами, чи хвилечосами, мабуть, де зібрані найкращі мізки планети з правом створювати та вдосконалювати, не боючись наслідків. Але потрапивши всередину, перше, що ми зустрічаємо, це поїхавши жіночку-мутанта. Швидко приклавши Хаймарс до складу, я зрозумів, що відпустка буде веселою. З Мотороли, яка зручно закріплена на стіні, починає говорити чоловік на ім'я Атлас. Він допомагає головному герою з орієнтуванням на місцевості. Перед завалом говорячи фразу «Would you kindly», що переводиться як «будь ласка», просить розбити камені ключем. Тримайте цей момент в голові. Далі глобус розводить нас на ширку якоюсь гидотою під назвою плазмід. Я не колюся і вам не раджу, але якщо тут такі правила. Рідина, яку я собі загнав, це спеціальні ін'єкції з обробленого Адаму, які призводять до зміни стовбурових клітин в організмі, що дозволяє виробляти генетичні модифікації та мутації, даючи користувачеві те, що деякі могли б назвати суперздатністю. Наприклад, вдарити струмом окупанта, підсмажити окупанта, заморозити окупанта під вареники і тому подібне. Нас вже мало не зґвалтували мутанти, але їх злякав Біг Деді, який заради комічного ефекту я буду далі звати Великий Нянь. Ті сварщики другого розряду мутанти, яких вивели задля захисту маленьких сестричок, дівчат, які збирають Адам з мертвих мешканців Раптюра. Якимось чином я не зламав собі шию, впавши з 6 метрів на обличчя, тому вона каже, що я ще живий, іде далі разом зі своєю нянькою. По дорозі Глобус розповідає нам, що весь цей жах відбувся через плазміди, за які люди буквально готові вбивати один одного. Але у Атласа залишилась дружина та донька, яких він просить врятувати. В якийсь момент нам навіть покажуть роботу великого няня в дії. Розстрілявши декількох мутантів, отримуємо шлях у дари Нептуна, де з нами на зв'язок вийде сам Ендрю Райан, засновник міста. Він вважає, що протагоніст шпигун спецслужб і погрожує, що ми тут не затримуємося живими. Потрапивши в медицинський блок, Атлас каже, що нам потрібно здобути ключ доктора Штаймана, який після декількох доз Адаму почав різати все живе і неживе. Доктор завалює прохід, і тепер потрібно шукати інший шлях до хірургічного відділу. Паралельно з цим Ендрю Райан оголосив винагороду за нашу голову, тому мутанти стануть ще більш активнішими. За допомогою нового плазміду телекінезу потрапляємо до доктора. А що, веселий такий хлопак? Після невеликої перепалки доктор закосплеїв отрицательної сплитії. Йдучи по сюжету, бачимо, як на маленьку сестричку нападає божевільна русня.
Блять, выходи оттуда, сука, убью нахуй, блять!
Отсюда, блядь! Пошел вон!
Від смерті її рятує доктор Тененбаум. І тут нас ставлять перед вибором очищати сестричок від дії плазміду, при цьому отримувати небагато Адаму, чи вбивати дівчат і отримувати значно більше. Я, як прохаваний геймер, скажу, що рятуючи дівчат, ви отримаєте додаткові бонуси у вигляді 200 єдиниць Адаму за кожну третю врятовану сестричку. Інформація не точна, але по особистому досвіду десь так. Тепер по мапі будуть розставлені Біг Деді для фарму Адаму. Як на мене, окрім сетінгу, бої з ними найкраще, що є в грі. Далі відправляємося у Дари Нептуна, де знаходиться рибний завод Френка Фонтейна. Дуже винахідливий поц, за допомогою контрабанди та вміння маніпулювати людьми, він забацав собі непоганий фінансовий батут і спонсорував досліди доктора Тененбаум, яка є причетна до винаходу великих няней та сестричок. Атлас каже, що його родина знаходиться у батісфері в кінці заводу Фонтейна. Гупаємо по дверях і знайомимося з сварщиком технікуму імені Євгена Оскарповича Патона на ім'я Піч Вілкінс. Він каже, що пропустить нас далі, якщо ми принесемо йому камеру. Долаємо декількох няней на шляху і знаходимо фотокамеру. Вона допомагає дізнатися слабкі місця ворогів та за певну кількість фото винагороджує бафами на дамаг. На цьому моменті я заблукав. Неуважно прочитавши завдання, я цілу годину ходив в одне місце, потім в інше, знов вертався, і так з десяток разів, поки не побачив завдання – сфотографувати певних мобів. Як же в цей момент в мене горіла дупа, довелося купувати новий стілець. Врешті-решт завдання було виконано, тепер потрібно віднести ці знімки Уілкінсу. Він просить скинути всю зброю у пневмотрубу і нападає на нас зненацька, кажучи, що ми пішка Френка Фонтейна, який, до речі, вважається мертвим вже як 2 роки. Але старий забув, що я накачаний плазмідами і за свій склероз розплатився життям. Забираємо свій лут, і тут, до речі, у мене питання до гри. Моя зброя стала на іншій позиції, наприклад, якщо револьвер був на клавішу 2, то став на клавішу 1 і так далі. А в самій грі немає функції бінду вручну, чи просто я був неуважний. Це трішки ускладнило моє проходження, поки я звикав до нової розкладки. Йдемо далі до панелі управління і, незважаючи на погрози Райана, тягнемо за рычаг підняття батісфери. Але Райан Гослінг підриває її, вбиваючи сім'ю Атласа. Розбитий горем Хаймарс каже, що нам треба тікати в сади Аркадії. Саме в цьому місці виробляли кисень для всього Раптора, і саме тут лежить найкоротший шлях до Ендрю Райана. У цій локації нам доведеться стріляти, ще стріляти, і ще, коротше, дуже багато стріляти, аж поки ми не вийдемо до основного саду. Тут на зв'язок з нами знов вийде Райан Рейнольдс. Пробачте, що за останні декілька хвилин ви почули це ім'я більше ніж жартів, але я нічого не можу зробити. Тут весь сюжет крутиться навколо цих двох телефонних злодіїв, і не називати їх по іменам просто неможливо, я вже і так змінюю їх як можу. Так ось, Ендрю Гарфілд каже, що не дозволить нам вижити та пускає отруйний газ у систему вентиляції, який вб'є всі дерева, тим самим все живе в Раптурі. Одразу після цього на зв'язок виходить Джулія Ленгфорд, яка в минулому вирощувала ці дерева для Райана. Вона просить принести нам троянду, за допомогою якої вона зможе врятувати дерева. Ну я прям Грінпіс. Відправляємося на пошуки, не забувши врятувати декілька сестричок по дорозі. Ось отутечки, забираємо квітку та повертаємося назад до вченої. Поки вона готує антидот, хитрий Райан, так, мені справді дістала ця тавтологія. З цього моменту буду звати його Пацюкевич, бо так хочу, а? І що ви мені зробите? Я в іншому місці.
Пацюкевич пускає газ у її кабінет та вбиває Ленфорд, але перед смертю вона встигає написати код від сейфу, де лежить інструкція виготовлення антидоту. Відправляємося на місцевий ринок, збираємо всі інгредієнти та готуємо дозу Файзера для розпилення. Тут на нас нападають хвилі мутантів. Я, як справжній ветеран колди, розкидав мікрочелів та відправився далі. У розважальний центр, з якого ми зможемо потрапити на Гефестус, де розташований кабінет Пацюкевича. Але в лунапарку виникають проблеми. Батісфера, в яку ми повинні були пересісти, уходить під воду, і з нами на зв'язок виходить Сандер Коін. Він глушить зв'язок з Старбаксом і просить відвідати його театр. У театрі розуміємо, що маестро трішки, йобнувся. Він підриває свого учня і каже, що це була вершина його кар'єри. Тепер, щоб пройти далі, нам потрібно вбити ще трьох учнів Коїна, які його розчарували, та сфотографувати їх трупи. Ле. Після кожного Сандер буде давати нам винагороду, а іноді натравляти на нас мутантів. Отакі вони митці незрозумілі. А зараз буде важливий сюжетний момент. В місцевому борделі Садиєви знаходимо труп Жасмін Джолін, яка мала стосунки з Пацюкевичем, та навіть народила від нього. Доктор Тененбаум заплатила Жасмін та придбала дитину. Коли Пацюкевич дізнався, то забив свою кохану трубою. Не подумайте, що він переймався за первістка чи щось таке. Тененбаум працювала на Фонтейна, який був суперником Пацюкевича. А дивлячись на те, що майже все у Рапторі працює за допомогою системи розпізнавання ДНК, можна зрозуміти, чому він ліквідував Фонтейна декілька років назад. Закінчуємо квест Коїна та повертаємося в Атріум. Тепер ми можемо зустрітися з Коїном особисто.
I'm an artist. I'm a performance artist.
Він дякує нам за допомогу у створенні шедевру. Тепер зв'язок з префіксом відновлено, і ми можемо рухатися далі в лабораторію Гефестуса. В Гефестусі знаходиться офіс Пацюкевича. Снікерс знову ласкаво просить нас піти і вбити довбойоба, а коли я дізнався, що Ендрю Райан русня, то збільшив темп вдвічі. Та, на жаль, двері в кабінет були заблоковані. Хто б сумнівався, у цій грі відчинених дверей не буває. Тому нам потрібно зібрати Емі бомбу, але дізнаємося ми це в кінці локації, і тут у мене багато питань. Невже не можна було зробити, щоб потрібні інгредієнти можна було підібрати по ходу проходження рівня? Бо я пройшов до корпусу бомби, а потім мені кажуть, повертайся тим самим шляхом в початок рівня і збирай запчастини. А потім відгадайте що? Правильно, знов кінець збирати бомбу. А далі ні за що не здогадаєтесь, вйобаний початок рівня, щоб поставити цю кляту бомбу. При цьому моби на локації будуть спавнитися нескінченну кількість разів. Як же я ненавиджу обіцяний бектрекінг, ми що, в Чорнобаївці? Зробивши все, як казав Півас, направляємося в кабінет до головного злодія. Проходячи кімнату, взяту з якогось детективу, розуміємо, що ми насправді син Ендрю Райана та Жасмін Джолін. На столі лежить старий запис доктора Сушонка, з нього дізнаємося, що головного героя підвергли мутаціям, і вже в один рік він мав тіло 19-річного юнака. Стоп, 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 мене не це бентежить. Я що, граю за русню? Сподіваюся, Джек взяв мамине громадянство. Також дізнаємося, що нас запрограмували виконувати будь-які накази, почувши фразу «будь ласка», чи, як кажуть в оригіналі, «would you kindly». І насправді, мама не збрехала, магічні слова. Може, всі росіяни теж запрограмовані бути довбойобами?
Зустрічаємося з батьком. Він ганяє нас по фізкультурі, паралельно розповідаючи, що не було ніякої катастрофи з літаком. Це сам Джек посадив літак на воду. Блять, ну тупо зимній солдат якийсь. Далі батя наказує нам вбити його, застосовуючи магічні слова. Але скажу відверто, я б його і без цього застрелив. Вбити русню, хоча б віртуально, все одно приємно. Тепер Атлас розкриває свою справжню особистість. Він і є Френк Фонтейн. Тепер ми йому не потрібні, і він збирається здихатись зайвого свідка, але нас рятують маленькі сестрички доктора Тененбаум. Вона зняла частину контролю з нашого мозку, але щоб повністю позбутися контролю від Фонтейна, нам потрібно приготувати антидот, зразок 192. В кабінеті доктора Тененбаум, здається, побували москалі і розгромили все. Вона допускає, що склянку з зразком могли викрасти люди Фонтейна. Завітавши до замку місцевого Путіна, знаходимо антидот та водночас дізнаємося, як Френк тут все провернув. Поки Ендрю Райан збирав навколо себе еліту інтелігенції, Фонтейн створив будівлю для бідних, де допомагав людям робочого класу, а ті, в свою чергу, присягали йому на вірність. Тупо місцевий Дон Корлеоне. Дії антидота виявляється недостатньо і треба шукати бустерну дозу в кабінеті Сушонга. Як ми бачимо, експерименти, які він проводив, не завжди були вдалі. Досліджувати великих няней він взагалі був адекватний, та нехай. Забираємо за чим прийшли і виліковуємося від хвороби зимового солдата. Фонтейн запрошує нас розібратися як чоловіки, але побачивши мою отаманську булаву, відразу тікає, пошкодивши двері. Їх можуть відкрити лише маленькі сестрички, але вони не підуть зі мною. До речі, чому б ні? Я рятував їх всю гру, щоб мені ось так відплатили? Довіряй потім людям. Як би не було, зараз мені треба зібрати повний комплект підводного няня, щоб прикинутися одним з них. Весь процес вам показувати не буду, він дуже нудний, тупо ходиш по бершці і вибираєш те, що по знижці. Одягнувшись як чорт, виконуємо обов'язки великого татуся. Тут я трішки провтикав, але не переживайте, мені видали нову сестричку.
Fucking slaves, get your ass back here!
Відбившись від всіх мобів, потрапляємо в кімнату перед фінальною битвою, де можна підготуватись. Boss fight дуже легкий, три фази, в яких потрібно натовти пику перекачаному Фонтейну, в переривах відкачуючи з нього вишневе рево. Після останнього разу він відштовхує Джека, в цей момент набігають сестрички та крадуть мій фраг. Далі катсцена, в якій показують, що Джек з сестричками покинув Раптюр і дожив до старості. Титри. Ну а тепер мої враження від гри. Як для 2007 року, напевно, дуже добре, але вважаючи, що я грав у ремастер версії, у мене завалялось декілька питань. Невже не можна було зробити bind зброї вручну? Ну незручно мені тягнутися за арбалетом, який стоїть на клавішу 7. Через це я не використовував половину свого озброєння. Чому максимальна кількість валюти 500 гривень? Були ситуації, коли мені просто не влазило більше, і я пройобував гроші просто через те, що не міг їх підібрати, а магазину поряд не було. І мені довелося пиздувати в магазин, купляти непотріб, щоб потім повернутися і підібрати ці кляті копійки. Про backtracking я вже казав, якщо я хочу побігати по одній й тій самій локації 100 разів, я піду в Fallen Order, чи краще поїм лайна, мабуть. Незважаючи на всі мої дойоби, маю виділити позитивні моменти. По-перше, дизайн.
Я як фанат стимпанку та дизельпанку насолоджувався оточенням все проходження. Сеттінг просто неймовірний. Стріляти в грі не набридає, а битви з Біг Деді запам'ятовуються надовго, хоча це, мабуть, залежить від рівня складності. Сюжет трохи затертий, але згадуючи, що гра 2007 року, розумію, що на той час це був непоганий такий сюжетний твіст. Тому в загальному плані гра мені сподобалася, але перепроходити її я навряд чи буду через її застарілість. Можете починати кидати в мене бавовною. До речі, про бавовну, не ігноруйте повітряні тривоги та вірте в ЗСУ. Все буде Україна!
Чорта під контролем шматок території, винесли пісень прямо на смітник історії. Рекордсмени швидко наробити в світі горя і готують для нас рибу в чорноморській акваторії.